Дефіцит запасів у Житомирському обласному центрі крові нікуди не зник. Там і досі потребують донорів усіх груп. Про це повідомляють у соцмережах. Щоб допомогти подолати нестачу, колектив Головного управління національної поліції у Житомирській області здає кров вже 3 дні поспіль.
Протягом 3 днів близько 100 поліцейських стали донорами, здали кров. Ми побачили оголошення в засобах масової інформації, що центр здачі крові потребує крові. І сьогодні на власному прикладі показуємо, що також здаємо.
До донорства долучився і заступник начальника ГУНП в Житомирській області Юрій Іванюк. Востаннє він здавав кров понад 20 років тому, але сьогодні не зміг залишитись осторонь і доєднався до колег. Ще й наголосив, передає естафету своїм підлеглим.
Хто не скористувався цим моментом, хай скористується і здасть кров.
Підтримав ініціативу і Микола. Сьогодні він здавав кров уперше.
3 роки тому я дав присягу вірно служити українському народові, тому вважаю, що сьогоднішня моя допомога буде вірною та корисною для осіб, які цього потребують.
За 3 місяці нового року потреба у донорській крові зросла на 36%. Саме тому виник великий дефіцит. Особливо не вистачає груп із негативним резусом. Щоб подолати нестачу, щодня до центру крові має приходити 50 людей.
Це не штучний, а фактичний і практичний дефіцит він завжди є. Тому ми завжди запрошуємо всіх.
30% усіх запасів Житомирський обласний центр крові відправляє до лікарень на сході України для воїнів. Директор розповідає, що в деякі дні мають запити на 10-15 доз однієї групи та одного резусу. Тоді виникає проблема. Тож він сподівається, що ініціатива Національної поліції стане естафетною паличкою для інших людей.
Хочу сказати, що це починається як з персоналу, який працює вже в поліції, і відповідно той, який навчається. А поліцейська академія в нас регулярно кожного року здає кров, і ми дуже дякуємо курсантам. І це дуже такий приємний приклад, який вартий життя всіх, хто воює, наприклад.
Стати донором може людина, якій вже виповнилось 18, яка не має проблем зі здоров'ям та важить більше 50 кілограм. Процедура донації легка та займає не більше 40 хвилин. Зараз обласний центр крові здійснює виїзди мобільних лабораторій по громадах Житомирщини, тож усі бажаючі можуть долучитися та врятувати чиєсь життя. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.